13. Навіть 13:05. Вже якась мінімальна черга вистроюється навіть. Поки що невеличка. Але коли люди строяться в черги, це означає, що сезон вже от-от починається.
Програму запрошує суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович і його пісня у його виконанні.
Сонячно. Гарно. Тепло. Женя Літвінкович співає. Там, бачите, вишиванки, ковбаса. Що тільки не продають на бюветі. Одяг продають. Тепер можна продавати все. Ну, недовго, але можна, правда. Фонтан не працює. Куртки, піджаки. Краса. Коли ще де таке можна на бюветі побачити? Тільки ці кілька днів. <laughs> Потім такого знов не буде. Йдемо в центр. Там ще сцена, мабуть, стоїть. 13, 14, 13, 15. Трускавець ожив на 3 дні. І то так ожив місцями. От, знову ж таки, якщо ми тут подивимося, то біля бювета нікого немає.
Як би не було, як не боліла б твоя любов.
Навіть парк сьогодні не будується.
Каштани вже квітнуть. Наші джерела з Києва. Повідомте, будь ласка, чи квітнуть каштани в Києві? У Львові каштани квітнуть. <laughs> В Трускавці каштани квітнуть. Про Київ ми поки що нічого не знаємо. Напишіть нам в коментарях, що там в Києві з каштанами. У нас квітнуть вже з тиждень. Минулого року, звичайно, швидше заквітли каштани. Минулого року, я пам'ятаю, 13 квітня заквіт перший каштан. Цього року 13 квітня ще падав сніг.
Спонсор Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о 19:30.
Зелено, гарно. Музична альтанка. Я вже скоро сам не буду знати, чому її називають музична альтанка. Не те, що прийдешнє покоління. Підемо наліво. Не для того ми в Трускавець приїхали, щоб до права ходити. Сцена підготовлена до виступу. Ярмарки будуть. Але це все буде згодом. Морозиво ще не стартували продавати. Ой, жінка, не бачите, і коляска покотилась, поки на каву бере. Бачите? Треба ж так каву любити. Ай. Йдемо. Прямо, прямо, прямо. Стільки порожньо в центрі. Можна було б подумати, що це зима. Листопад. Тут бузок квітне, там магнолія квітне, костел, хмаринки біжать, шайба. Цікаво, чи відкриється шайба. Я знаю, що нам пишуть в коментарях, що шайба закрилась назавжди. Я не вірю, що шайба закрилась назавжди. Не може такого бути. Такого бути не може. Шайба обов'язково запрацює. Питання коли. Ми вже не раз в коментарях пробували вгадати, коли запрацює шайба. Ну, поки що ніхто не вгадав. Точніше, можливо, хтось вгадав, але ми ще не знаємо.
Чи він вгадав, бо шайба не запрацювала, нема правильної відповіді досі. До Дня Незалежності. Новий прогноз. Провисять ці писанки, а не до зелених свят. Бо до зелених свят вже недовго лишилось. Цікавіше би було, якби вони до Дня Незалежності провисіли. Хто коли планує у Трускавець? Пишіть, пишіть нам в коментарях, цікаво. Хто буде в травні, так і пишемо. В травні. Хто в червні, пишемо в червні. Хто в липні, пишемо в липні. Хто не знає коли. Теж чесно напишіть там, не знаю коли буде. В будь-якому випадку, навіть якщо у вас не виходить потрапити у Трускавець найближчим часом, ви завжди можете переглядати наші відео і бути присутніми тут. Ну, хоча б віртуально. Не втомлююсь нагадувати, це, напевно, остання безкоштовна річ, окрім повітря, яка залишилась в Трускавці. Тут, до речі, паркан так поставили, що там же, як ми раніше ходили, там вже так не пройдеш. Бо будуть будувати будинок, а будинок будуть будувати з демонтажем іншого будинку. А зараз прийдемося і все побачите самі. З того, що можна побачити і зрозуміти. Там тепер не так просто все. Показати чи вже колись в наступному відео. Ну, давайте трошки покажу. Дивимося. О, тут справа. Бачите, далі справа будують житловий будинок. Відповідно, він так буде стояти, що того будинку з написом «Меблева платформа» не буде. Більш того, тепер от коли туди направо йти, ми так часто ходили, там тепер тупік, там ви не пройдете, тепер тут треба проходити. Ось і все. А тут десь будинок буде закінчуватися той. Я маю на увазі той новий будинок, який будують. О, дивіться, як турботливо встановили поручні. О, а тут все, тут паркан.
А що паркан? Паркан то таке, а той будинок вже розбирають. Запам'ятайте його таким, який він є. <laughs> У нас на відео ви бачили його молодим, юним, в середніх роках. До речі, магнолія гарно квітне. А тепер запам'ятайте його таким, яким він загине.